В одному із своїх віщих снів у дві тисячі шістнадцятому я попала у великий будинок, ходила кімнатами, роздивлялася величезний безлад. Там валялися ляльки, було дуже багато старих речей, я думала, коли я зможу навести там лад. Найбільше за все мене турбувала кімната без даху. Зірки були так низько, що можна було дістати рукою, і я думала, цікаво, а що буде, якщо одного разу піде злива? І злива пішла. Та я втішалася, що поруч є озеро, можна ходити до нього, відновлюватися. Все ж таки якось потрібно почати нове життя. Уві сні мене розбудив голос, то був воєнний. Він сказав: просинайся, війна скінчилася. Ще був сон, коли я бігла великими залами спустошених, запилючених храмів. На мене падали фрески, купола, піді мною двихтіла земля, за мною вона руйнувалася. Я бігла з одного безпечного острівка на інше, втикалася в павутину. Я ледь-ледь встигла встрибнути останній вагон потягу, як раптом мені почали кричати люди. Вона не має документу, вона не має квитка, де її сертифікат ковід, де її свідоцтво про народження. І я злякалась, я вистрибнула з потягу, взяла руками землю, як ковдру, лягла на неї і вкрилася тими квітами і тою зеленню. Я заховалася. Я дякую тобі, мамо, за те, що ти вистилаєш мені шлях своїми молитвами. Я відчуваю твою підтримку, як в дитинстві. Я дякую тобі за час, за те, що ти тримаєш себе в балансі, для того, щоб я могла скинути тягар минулого, отримати нові ключі, здобути нові знання, отримати підтримку Всесвіту, аби я могла розкрити свої дари і здібності. І я хочу, щоб ти знала, що коли я дуже хочу тебе обійняти, м'якою лапкою до тебе торкається мій котик.